Куди зазвичай відносять підозрілі витрати? На дебет 949 або на дебет 44-го. Ну, дебет 949-го – це правильно, інші операційні. А ось дебет 44-го з точки зору методології це невірно, але таким чином бухгалтер вбиває двох зайців. Він відносить це, якби вважає негосподарською діяльністю, а віднісши на 44-й, це неправильно з точки зору методології, але такі витрати не вплинуть на об'єкт оподаткування для податку на прибуток. І не треба заморочувати, що там в додатку РІ крутити-мутити. Дивіться, чому не варто робити ні одне, ні друге? Тому що податківці дуже в курсі про 949 і 44. Про це таке бажання бухгалтерів саме туди сховати те, що не хочеться показувати у витратах. І свій огляд, обороток вони починають з огляду саме цих рахунків, просять їх розшифрувати чим подетальніше. Тому порада така: якщо ви хочете, щоб це було менш непомітно, трактуйте ці витрати із конкретним напрямом діяльності. Можливо, це адмінка, можливо, це збут, можливо, це інші витрати, але не 949 і не 44. Ну, це так. Нікому не кажіть.